13 вересня 22-річна Махса Аміні приїхала до Тегерана із міста Сакес, що в провінції Курдистан. Разом з братом дівчина мала відвідати родичів, проте до рідних вона так і не добралася. Махсу Аміні затримала поліція моралі за неправильне носіння хіджабу. За версією правоохоронців, у Махси стався серцевий напад, але батьки переконують, донька ніколи не мала проблем зі здоров'ям. Очевидці бачили, як дівчину жорстко б'ють поліцейські. Під час обстеження в неї виявили перелом кістки, крововилив і набряк мозку. Дівчина спершу впала в кому, а вже через 3 дні померла. Ця подія збурила увесь Іран та вивела на багатотисячні мітинги не лише жінок, але й чоловіків по усій країні. Попри загрозу ув'язнення, вони спалюють хустки на знак протесту проти диктатури. Мирні мітинги переросли в масову непокору. Правоохоронці б'ють активістів, застосовують сльозоточивий газ. На деяких відео чути постріли. Правозахисні організації повідомляють про 5 загиблих через дії поліції. Щонайменше 40 отримали травми. Махса Аміні стала однією з найвідоміших жертв агресії та насилля щодо жінок в Ірані. У країні діють суворі обмеження прав і свобод жінок. Поява з непокритою головою на людях – це кримінальний злочин. А віднедавна заборонено з'являтись на вулиці на високих підборах з оголеною шиєю та плечима. Жінки, які порушують такий дрес-код, ризикують зазнати переслідувань і арештів з боку іранської поліції моралі. Проте сміливі іранки на знак протесту виходять на вулицю без хусток, а в соцмережах запустили флешмоб, у якому коротко стрижуть волосся на камеру та благають міжнародну спільноту допомогти відстояти свої права. Побоюючись нової хвилі протестів, влада країни заговорила про обмеження доступу до інтернету. Тим часом в ООН закликають до справедливого розслідування смерті Махси Аміні.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.